Продовжуємо. Тренування продовжується. Вирішив я засняти їх на посадці. Зараз подивлюся, хто тут сідає. Так, що тут? Що тут у нас? Хто сідає? Так, це сімдесят шоста. Я вже подумаю його, чи точніше її маточник. Дуже-дуже добре себе показує. Вона от сідає зараз, от не менше дві, двох годин відлітала. Бачите, в неї красне кільце на правій лапці. На лівій я всім чіпляю родове кільце, а на праву там, ну, більшість я помічаю тих, хто добре відмічається там, щоб їх вже вони помітніші були. Але буває різні. Це шістдесят третя голубочка. Її старший, це вона другий плод, а її перший плод старший по цій же парі. Там сіра голубочка та рябохвостик. Вони до маточника вже пішли, її сестри, а вона літає, шістдесят третя. А це от, це чорна, це чорна дев'яносто четверта. З подхвостничком у нас біленьким, вона по чорним. Пара чорних у мене. То що на, зем, на землю сіла. Це дев'яносто четверте було. Так, а що тут у нас? Дивлюсь, хто тут ще. Я обов'язково завжди фіксую. Коли накидаю, фіксую, кого накидаю, бо дуже багато голубів схожі один на одного. І по чого я по номерах їх і називаю, бо я по номерах їх запам'ятовую. Я фіксую, такий-то номер кинутий у стока. За мастю він там, воно в мене все написано, і я потім фіксую, коли вони сідають. То буває, звичайно, коли я там когось там не помітив, але або не дочекався там посадці, або ще щось таке, його там здуло, буває же ж. То буває, когось не фіксую, але я фіксую тільки тих голубів, в яких я впевнений, що то вони, перепровірив з тим, що я кого кидав, скільки кидав, і потім фіксую. То це дев'яноста голубочка, дуже така добра. В неї є, в неї є недолік, що одна всередині. Це вісімдесят третій голубок.
вісімдесят третій, це от коли Коля був у мене в гостях, то він, знаєте, оце у той десятці, оця вісімдесят третя, вона покрилась, пропала. Коли ворони там їх загнали колись, то вона ввечері прийшла, чи прийшов, точніше буде, цей голубок. Це парус сідає, білий тринадцятий голубок. Вітерець трохи посилився і одразу більш стійкий політ почався. Нормально все одразу стало. Цей репортаж буде про посадку голубів. То не тільки політи знімати. Вирішив зняти на посадці, як вони сідають. Так, тут скільки їх? Два, чотири. Тут четвірочка одна, бачите, там п'ять. Ну так я очами подивився, начебто дев'ять. Або дев'ять, або десять, щось таке. Надивився я на небо так без окуляра, ну, без камери. А зараз дивлюся і трохи не дуже воно все видно. Бачите, хтось сідає на кришу, хтось сідає на землю по-різному. Ну, коли, звичайно, на землю сідають, коли голуби літа... О, літають, кажу, гуляють. Коли вони лі... гуляють, то вони можуть на землю сісти. Але так, вони звикли. Більшість сідає на перекладину. Вітерець подув, і голуби одразу набагато стійкіший і нормальний політ показують. Ну, я так включ... включився, думав, ось, ось він вже на посадці, зараз засніму, а бачите, він щось, щось вони та, хтось то сів, а хтось то поки що і не сідає. Тримаються, насолоджуються політом, насолоджуються вітром. Це дев'яносто. Це я вже за неї казав, це дуже добра голубочка. Вона така в руках мала-мала така. Бачите, відкривається така. Ну, вона, да, трохи, хвіст у неї такий трохи як недострілює, ну, щось воно недорозкриває його чогось то. Ну, то буває. Нічого страшного, але вона дуже мене влаштовує по якістях, по своїх якостях, по льотних якостях.
Так, дивимось, щось тут. Що тут сідає? Ага, це з першого, з першого політу, це чорнильний, сто перший. Оте був розовий в попередньому ролику. Я казав, що він парою з одногніздкою зі своїм вище всіх був. Оце він тільки сідає. Це продовження. Зараз ролик, це продовження попереднього. От цей чорнильний був вище всіх. Ну, на якомусь там періоду він вище всіх був. Цих я трохи пізніше вже кидав, а потім вони вже поєдналися. Це вісімдесят третій. Це я за нього казав, що він покрився, коли Коля був у гостях. Кримачок цей вісімдесят третій. От парус, парус літає. І вісімдесят третій це два брати. Парус це перший плод, а вісімдесят третій це другий плод. А це біла голубочка. Біла. Була вона пльокою раніше, а зараз там майже біла стала. Це одногніздка. Одногніздка. А от мамка. Ось, ось їх всіх мати. Білої. Вона парована зі світлим кримачком, і через це дають світлих. І білих, і рябих. Її діти вже в мене є, теж дають добрі. Оце, оце її вже внуки, онуки точніше. То розовий, там жовторотик, це її онук. Ну, не буду вас грузити цими родовими своїми лініями. То, я думаю, тільки мені воно і інтересно та потрібно. Ну, то нормально, це природні, нічого такого тут нема. Так, ну ці на посадці ніяк не сядуть. Я думаю, що я не дочекаюсь, поки вони сядуть. І так, репортаж такий получився щось не дуже коротенький. Я думав, що так, трішечки, щось трішечки підзамерз, бо треба під, підтягнути щось там більш теп-, тепленьке. Піду ще когось там накину, хто ще лишився, пока всім.